Всім доброго дня, мене звати Максим, і сьогодні я хочу поговорити про речі, про які мало хто взагалі коли-небудь говорив, а саме аксесуари до луки. О, три роки тому назад у компанії Gera and Company я придбав е, три набори, які, які складаються з колчана, краги і перчаток. І вони досі мені служать і гарно е, допомагають в стрільбі. Про кожен із цих я зараз вам розповім окремо. В першу чергу хочу вам розповісти про колчан. Я у компанії Gera and Company замовив колчан, який називається у них турецький. Це, скоріш всього, гібрид, але він дуже функціональний і за три роки він дуже гарно зберігся. Зараз більш детально. В даному колчану є кріплення, яке воно регулюється як по висоті його знаходження, так само воно регулюється за допомогою правша і лівша, якщо вам потрібно. Вони мають кріплення у мене ще по старому зразку, це на зав'язках. Зараз компанія Gera and Company на своєму сайті висвічує те, що тут стоять вінти. Також ці зав'язки, які знаходяться на цьому луку, мають свою функціональність. Вони за допомогою їх, зав'язуючи, зав'язуєте сильніше або слабкіше, ви регулюєте затяжку стріл. Містить тут колчан три відділення, в які ви можете окремо поміщати стріли. Це внутрішніх три відділення. І також ви буде виглядати ось так. І також він має наружні три відділення. Ви можете використовувати різні стріли, і для кожної буде в неї, цієї стріли буде своє місце. І як я раніше вже казав, ви можете по плотності їх підтягувати. Якщо брати про виконання самого колчана з тих матеріалів, які надає компанія Gera and Company, шкіра товста, але при тому вона дуже еластична і зберігає свою гарну форму. Шов при виконанні оброблений, як я бачу, фарбою, він не сатається і не губить свій колір повністю по колу. Також подивіться, як, якою міцною ниткою він використаний і пошита. За три роки, які я користуюсь цим колчаном, він зберігся і дуже мене радує. Досі виглядає круто. Даний вид колчану дуже унікальний тим, що його можна використовувати по-різному, його розміщати з різних сторон і кріпити теж по-різному. В даному випадку я його використовую, коли вішаю з правої сторони, тому що я правша, стріляю я, коли тримаю лук, лук в лівій руці, і стріли я достаю правою рукою. Тому він висить у мене, кріпиться до пояса, низ трошки опущений, а стріли дивляться вверх. Зато мені дуже зручно їх витягати.
Так само дуже зручно мені заправляти стріли назад. При тому, що кожна ячейка, яка міститься в цьому колчану, вона мені повністю доступна. Тепер я хочу розказати, розповісти вам про багатофункціональність кріплення даного колчану. Якщо я ношу його так, то турки використовують його, коли носять його стрілами назад. Якщо вам не подобаються зав'язки, відсутність зав'язок з цієї сторони, ви можете їх просто перетягнути як зверху, так знизу, так же само кріплення самих ремнів. Також за допомогою оцих отворів ви можете цей колчан закріпити додатково, протягнувши через них ремішки, прив'язати його нижню частину до ноги, а верхню частину до пояса. Таким чином він буде максимально зафіксований і він дозволить вам як з ним бігати, пригати, стрибнути на коня або з нього стрибнути. Стосовно краг, вони дуже легко одягаються на руку і знімаються. При тому головну свою властивість, захист руки, вони повністю виконують і дуже гарно. Виконані вони з товстої шкіри, яка гарно лягає на вашу руку. Резинки з зажимом дозволяють швидко її фіксувати і регулювати під вас. А якщо ви хочете приймати участь в якихось історичних турнірах, де є дрес-код, то ви цю резинку можете замінити на шкіру або якусь вірьовку. І воно буде виглядати дуже естетично. Стосовно перчаток, дана перчатка регулюється, а ця перчатка, вона ще на резинках. Але нюанс головний по цим перчаткам – це правильно підібрати їх по пальцям. Якщо, щоб на кожен пальчик вона одівалася легко і давала пальцям згинатися. Якщо якісь, вам якась деталь із цих перчаток не подобається, ви можете докупити собі те, що вас влаштовує по довжині, по ширині і по вигляду. Також в компанії Gera and Company ми замовили всі вироби, аксесуари з логотипом нашої громадської організації, від якої я створив клуб для стрільби з лука. Всім дякую за увагу і гарного вам дня!